Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, де стартує останнє відео у цьому році. І сьогодні ми пригадаємо головні події, які відбулися в українському футболі протягом останніх дванадцяти місяців. Поїхали! Почнемо сьогодні із благодійного матчу між Шахтарем і Тоттенхемом, який хоч і не мав офіційного статусу, проте завжди приємно згадати подібні моменти, щоб усвідомити, що навіть на найвищому футбольному рівні не забувають про Україну та не відмовляються від підтримки та допомоги. Цей поєдинок відбувся у Лондоні на домашньому стадіоні «Шпор», який був під зав'язку набитий фанатами, що свідчило про високу оцінку такого благодійного заходу. Що стосується футболу, то тут все було не так позитивно. Адже Шахтар поступився англійцям із рахунком один п'ять. За господарів чотири рази відзначився Гаррі Кейн та ще один гол забив Дейн Скарлетт. Гол престижу для Шахтаря оформив Кевін Келсі. Але, звичайно, цей матч був зовсім не про футбол і не про результат, адже після гри представники Шахтаря повідомили про те, що під час матчу вдалося зібрати понад двадцять два мільйони гривень або п'ятсот п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Гроші будуть передані на реалізацію проєктів підтримки та допомоги українцям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Не можна не пригадати і той факт, що поєдинок між Тоттенхемом і Шахтарем став останнім у кар'єрі легендарного українського голкіпера Андрія П'ятова, який присвятив Шахтарю шістнадцять років, вигравши із ним безліч трофеїв. За цей час він одинадцять разів перемагав у чемпіонаті України, вісім разів тріумфував у Кубці країни, шість разів брав суперкубок та найголовніше, привів Шахтар до єдиного в історії українського футболу євротрофею – Кубку УЄФА у дві тисячі дев'ятому році. Одним словом, легенда. Продовжити я пропоную, згадавши, що відбувалося в українській прем'єр-лізі у цьому році. Спочатку давайте підіб'ємо підсумки сезону двадцять два двадцять три, у якому донецький Шахтар все ж став чемпіоном країни, попри неочікувану і запеклу конкуренцію з боку Дніпра один. Сенсаційним був і той факт, що київське «Динамо» не просто втратило другу сходинку. Кияни не змогли навіть завоювати бронзу, пропустивши на третє місце «Зорю». Останньою п'ятою командою, яка виборола путівку до кваліфікації Єврокубків, стала Полтавська «Ворскла». Варто також зазначити, що за підсумками попереднього сезону Десна та еф ка Маріуполь призупинили участь у українській прем'єр-лізі. Їх замінили «Металіст» та «Кривбас». А в кінці ж сезону двадцять два двадцять три із елітного дивізіону вилетіли еф ка Львів, «Металіст» та «Інгулець». Натомість із першої ліги піднялися Полісся, Оболонь та ел ен зе Черкаси. Минула літня пауза, і в українському футболі стартував новий сезон, який поки виглядає найяскравішим та найконкурентнішим в історії у пе ел. Ви тільки подивіться на лідерів таблиці. Кривбас, Дніпро один, новачок Ліги Полісся. І лише згодом йдуть Шахтар та Динамо. Так, звісно, українські гранди лідирують у лізі за втраченими очками, проте навіть якщо вони виграють усі свої пропущені матчі, відрив від переслідувачів буде мінімальним.
Дійсно, рівень конкуренції в цьому сезоні У П Л – це те, що є родзинкою поточного чемпіонату. І, можливо, є певні питання з приводу відсутності вболівальників на трибунах. Це питання має вирішитися, я так розумію, навесні з приводу, можливо, видовищності окремо взятих матчів. Але коли п'ять команд реально б'ються між собою за чемпіонство, то цей чемпіонат хочеться дивитись, оскільки В футболі одна із найкращих якостей футболу, що привертає найбільшу увагу, це його непередбачуваність. І тоді, коли ти не знаєш, хто стане чемпіоном, це, безперечно, інтересу додає.
А як думаєте ви, хто виграє У П Л у цьому сезоні? Пишіть про це у коментарях. Тепер давайте згадаємо, який шлях пройшла наша національна збірна у дві тисячі двадцять третьому році. Після відставки Олександра Петракова посаду В О головного тренера тимчасово отримав Руслан Ротань, який, до речі, на той момент тренував ще Олександрію та молодіжку, до якої ми ще повернемося. Так от, Ротань без шансів програв англійцям в рамках кваліфікації на Євро та був замінений на Сергія Реброва, який на чолі жовто-синіх провів уже сім офіційних матчів. Спочатку були перемоги над Північною Македонією та Мальтою, далі бойова нічия із потужною Англією, поразка від прямого конкурента за вихід на Євро Італії та ще дві звитяги над македонцями та мальтійцями. Коротше кажучи, команда Реброва до останнього туру відбору мала шанси на вихід на Євро, але не змогла здобути такі необхідні три очки у вирішальній грі з Італією, протистояння з якою вийшло дуже скандальним. Перед цим матчем президент УЄФА заявив, що для футболу буде краще, якщо на Євро потрапить саме Італія, а не Україна. Потім нам нав'язали нікому не потрібний товарняк із Легією, щоб нівелювати перевагу у свіжості. Ну і на десерт – непризначення пенальті на Мудрику на останніх хвилинах матчу у дуже суперечливій ситуації. Але засмучуватися ще дуже рано, адже Україна все ще має шанси потрапити на чемпіонат Європи через стикові матчі Ліги націй, які відбудуться у наступному році.
Е, які шанси збірної України подолати плей-офф та все ж таки вийти на Євро двадцять двадцять чотири? Ну, шанси насправді дуже хороші та високі, адже наші суперники у цьому плей-офф – це і Боснія і Герцеговина, е, з якою ми точно зіграємо у півфіналі, і переможець пари потенційний Ісландія-Ізраїль, так, е, з яким ми можемо зіграти в вирішальному матчі, якщо переможемо у своєму. Вони слабші за нас, і це такі команди, які збірна України повинна обігрувати, і вона це продемонструвала своєю грою. Адже наша команда у рамках кваліфікації на цей чемпіонат Європи зустрічалася з куди сильнішими суперниками. Навіть збірна Македонії, яку ми двічі обіграли, так, не без проблем, але ж обіграли, вона наразі, я вважаю, краща і за Боснію, і за Ісландію, і за Ізраїль. Так, тому причин не обігравати якусь з цих команд я насправді не бачу. Ми досить гідно виглядали навіть в деяких матчах із Англією, де в нічию зіграли, і досить непогано виглядали в другому матчі з Італією, а це топові команди, топові збірні, і якщо ми вже з ними можемо гідно протистояти, ну то з командами рангом явно нижче я не бачу причин, не бачу проблем у тому, щоб наша команда потрапляла на Євро.
Окремо хотілося поговорити про молодіжну збірну України Ю двадцять один, яка дуже успішно провела Євро дві тисячі двадцять три. Українська молодіжка провела груповий етап майже ідеально, не зазнавши жодної поразки у трьох матчах. У дебютному поєдинку на турнірі підопічні Руслана Ротаня здобули важливу, проте дуже важку перемогу над хорватами, здолавши останніх два нуль. У другому турі була обіграна збірна Румунії.
А в останньому матчі групи Б наша молодіжка зіграла із командою Іспанії за право вийти із групи з першого місця. Матч завершився із нічийним рахунком два два. І українці вийшли в плей-офф з другого місця, де їх уже чекала зустріч з одним із головних фаворитів турніру – французами. Попри той факт, що саме Франція відкрила рахунок у матчі, українці видали ударну кінцівку першого тайму і пішли на перерву з перевагою рахунку два один. У другому таймі ми не тільки витримали штурм французів, а й забили на останніх хвилинах матчу, встановивши остаточний рахунок три один. Так, звичайно, у півфіналі ми розгромно поступилися іспанцям один п'ять, але недооцінювати успіх збірної не варто. Як-ніяк ми війшли до четвірки найкращих команд Європи та отримали першу у нашій історії олімпійську футбольну ліцензію. Далі ми пропонуємо вам пригадати, як виступали українські команди у цьогорічних Єврокубках. Серед учасників основних стадій турніру можна виділити лише Дніпро один, Зорю та Шахтар. Не будемо детально зупинятися на не дуже вдалому перформансі від луганської команди в Лізі конференції, адже Зоря так і не змогла серйозно поборотися за плей-офф турніру, хоча й набрала аж сім очок у групі, що є важливим внеском у таблицю коефіцієнтів УЄФА. Але давайте по порядку. Почнемо із весняних євроматчів, які проходили ще у рамках минулого плей-офф сезону двадцять два двадцять три. Дніпро один успішно подолав груповий етап, але вже на стадії однієї шістнадцятої фіналу вилетів від кіпрського АЄКа. Дніпряни програли перший матч нуль один, а другий завершився без голів. Значно цікавіше було спостерігати за Шахтарем, який весною грав у Лізі Європи і подарував нам яскраву зарубу проти Рену. Гірняки виграли першу гру два один, але у матчі відповіді ледь дотягнули до серії пенальті, зрівнявши рахунок на сто дев'ятнадцятій хвилині. Удари з позначки теж вийшли дуже валідольними, але, дякувати Трубіну, завершилися успіхом. Далі була нікому не зрозуміла та шокуюча поразка від Феєнорда з рахунком сім один та виліт з Ліги Європи. Навіть не хочеться згадувати події того вечора. Ще одна важлива тема для обговорення – це участь Шахтаря у групі Ліги Чемпіонів уже цієї осені. Гірники потрапили у дуже непросту групу із Барселоною, Порту та Антверпеном. Однак навіть у матчах із такими серйозними опонентами Шахтар зумів набрати дев'ять залікових очок і до останнього туру боротися за потрапляння до плей-офф ел че. Протягом групового етапу донечани спочатку програли Порту один три, далі був божевільний камбек проти Антверпена три два. Цей матч взагалі можна вважати одним із найяскравіших в історії українських клубів у Європі. Але далі ще більше. У здвоєному протистоянні з Барселоною Шахтар спочатку поступився у першій грі, але через кілька тижнів взяв реванш, перегравши одну із найсильніших команд у світі один нуль. Після цього була перемога із таким самим рахунком над Антверпеном і, на жаль, поразка у вирішальній грі з Порту три п'ять. Так, зачепитися за участь у плей-офф ел че не вийшло, але дорікати гірнякам точно не варто. Вони віддали всі сили та ресурси і здобули кілька героїчних перемог. Тим паче третє місце у групі дозволило Шахтарю взяти участь у Лізі Європи наступної весни. А це значить, що у цьому сезоні європейський футбол для українських фанатів ще не закінчується.
Шахтар буде грати з Марселем. Марсель можна проходити далі, тобто це не ідеальна команда. Також є імена в цій команді, але чомусь вони не грають. І ми бачили їх проблеми в чемпіонаті Франції, ми бачили їх проблеми взагалі і в Єврокубках, тому я думаю, що Шахтар має шанси. І головне, що українці грають.
Однією з головних та найяскравіших тем для українського футболу у двадцять третьому році стала феноменальна гра наших легіонерів. Відзначити тут можна цілий ряд футболістів. Андрій Трубін перейшов до Бенфіки, де одразу став основним. Віктор Коваленко роззабивався за італійський Емполі. Єгор Ярмолюк дебютував за Брентфорд в А П Л. Роман Яремчук отримав запрошення із Примери і тепер грає за Валенсію. А Олександр Зінченко, як завжди, показує стабільний футбол та грає в основі однієї з найсильніших команд Європи – лондонському Арсеналі, який цієї весни навіть боровся за чемпіонство в Англії. Непогано справи йдуть і у Іллі Забарного, який досяг неймовірного прогресу і вже зараз викликає інтерес у деяких топових клубів англійського футболу. Що вже говорити про Віталія Миколенка, який почав цей сезон на лаві для запасних, але зараз не просто витіснив зі складу досвідченого Ешлі Янга, а й отримав статус одного з найкращих лівих захисників А П Л, як по статистиці, так і по оцінкам експертів. Звичайно, усі вищеперелічені гравці провели прекрасний та продуктивний рік, але детальніше ми хочемо зупинитися на шаленому українському тандемі Довбик-Циганков. Особливо круто себе проявляє Довбик, який за шістнадцять матчів оформив вісім голів та шість асистів. Завдяки чому він посідає четверте місце у гонці бомбардирів Ла Ліги, а також був визнаний найкращим гравцем листопада у складі своєї команди. Намагається не відставати від співвітчизника і Циганков. На його рахунку вже три голи та три гольові передачі. Варто відзначити і той факт, що українці непогано взаємодіють між собою, часто створюючи моменти один для одного. Так, наприклад, сталося і в нещодавному переможному матчі проти Барселони. На цьому наш останній випуск у цьому році добігає кінця. Дякую вам за перегляд та вітаю вас із новорічними святами. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі у новому році!